Вітаю вас, шановні телеглядачі! Митрополит Іларіон, перший митрополит з українців, духівник Ярослава Мудрого у своєму слові про закон і благодать підкреслював: великою буває користь від навчання книжного. Це ріки, які наповнюють всесвіт, це джерела мудрості. Адже в книгах глибина незмірима. Ними ми заспокоїмось у печалі. Якщо пошукати в книгах, то знайдеш велику користь для своєї душі. Християнське вчення стало головним у формуванні самосвідомості індивіда. Воно, проголосивши принцип всезагальної гріховності, перенесло центр уваги людини на осмислення себе в системі людських відносин, свого місця в світі, своєї відповідальності перед Богом. Християнство змінило культ сили в язичництві на нові моральні цінності, перш за все любов до ближнього, милосердя, всепрощення. Сьогодні я говоритиму про всі ці людські цінності з поетесою, громадським діячем, людиною, яка за своїми переконаннями думає перш за все за ближнього і потім тільки про себе. Це на мою думку, але про те й говоритиму ще й з прекрасною жінкою Марією Рудак. Вітаю вас!
Я всіх теж вітаю, в тому числі і вас. Дякую за те, що запросили.
Пані Марія, моральному прогресові сприяли принципи рівності перед Богом. Наскільки наше суспільство сьогодні моральне?
Я помітила по роботі, по дітях, по усіх людях, що зараз дуже різко є люди, які закохані тільки в прибуток, достаток у свої власні набутки, і є люди, які передивилися з цінності. Дуже багато вернулися у віру про Бога, да? Вірують, вчать дітей, щоб були послушними. Але разом з тим розуміють, що треба заробляти ж на, на те, щоб якось утримати цих дітей, на хліб насущний в першу чергу.
На хліб насущний.
І тому, напевне, мало часу приводиться приділяти дітям. Ну, є ще такі виходи, наприклад, гарні гуртки при школах, можливо, є люди, які не тільки ведуть свою роботу за гроші, а ще й говорять з ними, їх наставляють на вірний шлях.
І на що можуть спиратися діти. А ще є при церкві вже ж зараз недільні школи, які теж займаються не тільки тим, що там прийшла дитина, послухала щось те, що їй потрібно, а ще й вона зайнята там, вона потім виростає, і вже ми знаємо, що в багатьох уже наших церквах є такі молоді люди, які вже своїх діток привели. Значить, було зроблено все вірно. Я ще що помітила в житті, повірте, життя так било із такими різними подіями, що коли прийшлось на чужині думати за своїх дітей і бачу те, що я їх з собою не перетягну до нас, туди, де я була, тоді я на кого могла покладатись? Звичайно, перекласти все на Божу волю, на Богородицю заступницю. Я ніколи не думала, що так іронічно відноситись по молодості можна до так, такого високого. І коли тебе ставить перед фактом, і ти розумієш, для того, щоб не зійти з ума, треба знайти вихід. А для того, щоб мудро знайти вихід, треба все-таки звернутися до того первоісточника, коли кажуть, що людина чимось дуже схожа на самого Господа по подобі його. І коли замислюєшся над цим, то починаєш розуміти, що, напевно, це не діло не в тому, що ти просто прийшов, помолився, поставив ту свічу. Це добре, це дуже добре. Але, напевно, треба передивлятися і свої моральні якісь властивості, так, які притаманні людям. Наприклад, є так, що бідкаються, що ось уже не можна ніяк більшу квартиру купити чи поміняти на величезний будинок. Я розумію, це треба до цього прагнути. Але коли воно не виходить, то, напевно, треба якось трошки змирятися, так, дивитися на те, що на все Божа воля.
Стримувати свої емоції.
Як ще говорять у народі, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Так що і дуже добре, коли ми робимо такі поступки, що збігаються із волею Божою, да? І тоді в нас все виходить. Ну, ще поміж нас є ще люди, які ще більш потребують уваги. От є багато таких людей. І сама не раз опинялася в такому стані, наприклад, коли дізналася, що хвороба дочки невиліковна, але вона ж не помирає, а треба кожен день щось робити. І знаходились добро, що в мене такі є друзі, що іду по Михайлівській, голову спустила, і не з того, не з сього зупиняє і каже: доброго дня, я тобі ось наготувала цю сотку, візьми її. Звичайно, краще давати, ніж брати. Але коли попадається сотка в руку і зажмеш її, і думаєш: Господи, який ти великий. Ще йшла не, ось не буквально годину тому, коло Михайлівського ще сидів, там дві культи своїх оголив, і я цих гривну п'ятдесят останніх вишкребла із кишені, тому що йому ще більше треба. А пройшла метрів п'ятдесят і зустрічається людина, яка дає вже сотню. Ну хіба це не показує нам те, що дійсно є вищі сили? І вони дуже мудрі. І, наприклад, Ми егоїсти, і дуже часто нам хочеться, щоб людина близька жила чим подовше, не дивлячись на те, що муки великі, що вже руйнація всього організму йде. І слава Богу, що в мене був такий наставник із Михайлівського собору, який Корзун Валерій, отець Корзун Валерій, який завжди говорив, що Бог, Бог готує кожного з нас і вік йому підготовлює. І ось ми ж не знаємо, коли прийде пора. Але як це краще, коли кінчаться ці муки, чи хай вони продовжуються до без кінця вже? Ну, напевне, все-таки він правий був по цьому випадку. І ще в свій час було б сказано, якщо навіть дуже тяжко хвора людина, але коли ця людина ще жива, то оплакувати її не, не варто, тому що живе ще все-таки людина, так? Чого ж передчасно її хоронити? Треба думати, як допомогти, як створити гарний настрій, як подумати про їду, про сьогодні проведений день. Можливо, потребує просто прийти, взяти за руку, подивитись в очі, сказати ні, ще рано, ми ще живі. А раз ми живі, значить треба думати про живе. А, ага.
Ви займаєтесь благодійністю, ви займаєтеся всеукраїнськими акціями, регіональними акціями. Як це до вас прийшло? Ось ця благодійність. Що шукає? Ви шукаєте благодійність чи благодійність вас знаходить?
А я навіть не, не усвідомлювала, чого це так трапляється, що я тільки приїхала була із-за кордону, і зразу, чого я так звернула увагу, бо в мене такий перелом у сімейному житті трапився, і здавалося б, треба було ходити, дуже поникнути, дуже сильно так перейматися, можливо, на всіх бути злою і все.
Поникнути.
А в мене якось воно полилося. Спершу пішли гарні вірші ліричні, потім е, прийняли мене в Національну спілку журналістів України, ось уже десятий рік я там. Потім мені Галина Адамівна Кавун підказала, що є в нас такий хлопчик цікавий, який з вісімнадцяти років вже благодійністю займається при сьомій школі Житомирській. Ось подивись, польські газети про нього пишуть. Дуже унікально тим, що коли дитина не слухає ні батька, ні матір, ні сусідку, а залюбки чує його. Чому? Тому що він говорить на їхній мові з ними. Він не соромиться сказати, що перестань балуватися, та дивися ну, ось вже на мене, іначе вижену, не будеш ходити до мого гуртка. А що вони там робили? Вчились танцювати, вчилися співати, самотужки декламувати вірші, готували різні акції, такі, що їм по силі. І е, коли їздили в Польщу, займали ще й призові місця, що дуже дивно. А з другої сторони, чого дивуватися, коли людина задумала щось славне і думає в першу чергу за когось, і, можливо, комусь із цих людей стало хоч трошки краще, то Бог же підставляє плече, правильно?
І цей хлопчак був хто?
Богдан Купчинський, наш Богданчик.
І ви знаєте, Богом даний хлопчик, який родився шостий в родині, який дуже довго не ходив, який мав інвалідність по недостат... нирковій недостатності.
Татності.
І потім, коли він пішов, йому цю інвалідність було знято. Ну, батьки не вічні, в сімнадцять помер батько, за батьком пішла мама у вісімнадцять. Осиротівши зарання, він завжди пам'ятав слова мами. Мама казала: Богданчику, ти в мене такий кволий, тобі друга робота не дасться, а от за когось дбати, то треба. Ти бачив, як це роблю я, і я дуже тебе прошу, продовжуй цю роботу, не кидай їх, бо крім тебе вони більше нікому не будуть потрібні. І він, пам'ятаючи про це, що мама, маючи шести, шестеро дітей, ще з кимсь там ділилася, ще комусь якісь поради давала. І ось це таке гріє йому душу і тримає його на цьому світі. Ще він познайомився з дуже гарною людиною, Федір звати його, він сам з Києва, веде, говорить Україна, режисер. І він каже, що Богданчику, ти собі, ти себе уявляєш в іншій якійсь іпостасі, десь на іншій роботі. Довго думав Богдан, але каже, ні, не уявляю. А він каже, в мене майже схожа доля з тобою, і я теж себе не бачу в іншому, як журналістом бути. Так що, бачите, десь посилає окремих людей, таких янголів, які ходять поміж нами, які кажуться такими невзрачними, такими худенькими, тоненькими, вроді і маленькими. А коли приходиться щось йому провести, то він заходить до кожного там якогось можновладця, заходить до того самого спонсора, він до йому доказує, так сильно доказує, що я не такий вже малий, мені вже двадцять сім років, я проводжу гарну справу, я проводжу вже десять років. І оце ми вже відмічали десять років організації. І дуже довго переліковувала ведуча ті всі справи гарні, які були зроблені ним. І аж не віриться, що де та сила береться в людини. І коли це стосувалося його самого, він сказав, я не буду нікому казати, хай буде, будь-що буде. Хоче Бог забрати, можливо, це й краще. А я йому сказала, що хто читає писання церковні, там сказано, що посильних Бог теж не любить. Очевидно, треба подумати, як саме так зробити, щоб ти поїхав на цю операцію, бо рятуючи тебе, може продовжитись життя ще не однієї дитини, може покращитись, може освітитись, може е, е, якась добра професія в руки піде тієї дитини, яка на візку весь час сидить. І ще що, е, ще ж невідомо, як пройде операція, що буде далі чекати цього Богдана, чи зберемо ми, чи зуміємо. До цього часу лише сімдесят одна тисяча гривнів зібраних, це я вчора його бачила.
Е, А треба п'ятсот тисяч гривень, уявляєте, а часу дуже мало. Е, Я розумію, що кожен з нас ну сотку дасть, ну п'ятдесят дасть. Дуже допомогли нам, Конів допоміг журналіст, який подав у «Комсомольську правду». До мене телефонували з усіх місць України. І найбільше, напевне, Дніпропетровськ, Київ, Луганськ, далі Севастополь, хтось, ну, триста, а один вислав п'ять тисяч. І коли я його запитала, він каже, я до вас зателефоную, чи отримані. Я сказала, що отримані, кажу, скажіть, хоч як вас звати. А він каже, це не обов'язково. Я радий, що я зумів дати йому ці кошти. Але, з другої сторони, це, напевне, я не знаю, що його може спасти, але, напевне, є хтось іще такий, Богом буде даний, хто візьме, як сказати, більшу частину цих, да, іменно, іменно йому так і буде, напевно, проведено.
Посильно левову частку не потребуючих коштів.
Бо я чомусь вірю в те добре, вірю, що добро не може породжувати якесь відторгнення населення. Можливо, не всі знають, можливо, не всі знають, як перечислити на цю картку його дружини ці гроші, які треба. Дуже багатьох зустрічались зі мною. І з других міст пересилали мені на, просто на почту, пересилали у вигляді бандерольки, там якісь книжиці у візитівочці. Я брала це, цей вже виклик на це, брала цю квитанцію і приносила Богданчику ці кошти.
Давайте подивимось ролик, сюжет, щоб глядач зміг зорієнтуватись, куди і як переказувати кошти.
Давайте.
Богдан Купчинський потребує термінової пересадки нирки. Допомагаючи іншим, Богдан ніколи не думав, що колись благодійної допомоги потребуватиме й він сам. Лікарі встановили діагноз – хронічна гостра ниркова недостатність, важка азотемія четвертого ступеня. Операцію проводитиме клініка в Німеччині, де хворому шукатимуть донорську нирку. Вартість операції складає сто три тисячі євро. Ці кошти потрібно зібрати до жовтня цього року. Нині Богдан проходить лікування в одній із столичних клінік. Тільки разом ми можемо зібрати кошти на проведення операції хлопцю. Будь-яка ваша допомога може врятувати життя Богдану Купчинському, який уже десять років допомагає долати труднощі сім'ям, дітям з обмеженими фізичними можливостями. Давайте разом йому допоможемо.
Ви знаєте, шановні глядачі, ми неодноразово проводили різні акції, і з Богданом Купчинським також, адже він за десять літ своєї благодійницької діяльності підняв, е, вселив надію, вселив життя, друге життя подарував не одній дитині. Що це були за акції, пані Марія?
Яких тільки не було. І до Святого Миколая, і на Новий рік, і навіть свято двірника робив, бо сказав, що від цього залежить наше місто, чистота нашого міста. І ходив і каже, а можна це провести? Дуже довго добивався, щоб взяти шефство над тим сквером, де коло житнього ринку. Ну там хтось чи планує купити, чи купив, бояться, що як він там буде садити квіти, то, можливо, це буде важче переоформити. Ну, напевне, так, тому що
Але ми там неодноразово квіти таки садили.
садили і проводили годування птахів, це з нашого ліцею двадцять п'ятого був третій клас, приходив годівнички, чіпляли, коли вже похолодало, ще й дощ такий був, ми так хвилювалися за діток, щоб не промерзли. А ще дуже славні були акції, ось, наприклад, мала бути презентація моєї книжки «Райдерово», і каже Богданчик, давайте зробимо, щоб це була благодійна така акція під організацією Житомирської дитячої організації «Все робимо самі». І прийшли ми якусь ще запросимо якусь зірку нашу гарну, щоб прийшло багато людей. А я хотів би, каже, в мене така була мрія. Я дуже пам'ятаю, як я злякався, коли мене хотіли забрати в інтернат. Добро, що в мене були старші брати, і вони наді мною опікунство взяли. Повірте, каже, це страх був великий з дому йти. І я хотів би, каже, провести таку акцію, щоб не просто дітей брали на усиновлення, використовували там дітей і гроші, а далі, коли вони вже вісімнадцять років, то відкриваються перед ними ворота і вибір твій, іди куди хочеш. А щоб усиновляли. Ну, звичайно, це дуже добра така була наміри з кожного регіону України взяти по десять таких діток. Нас підтримала Ніна Матвієнко, яка хотіла бути обличчям ці, ці, цього заходу, і не одного, а всі десять. І потім Наталя Валевська, вона казала, що вона тримає теж шефство в Гришківцях над інтернатом. Далі до нас Юнакова Ольга приїздила теж з цими намірами, вона теж завжди приймає участь. Але розумієте, настільки мало було людей і настільки мало було цих зібраних коштів, щоб провести це все. А як це мало бачитись? Це він мав у Київській області, в якомусь лагері зібрати майстрів, які навчать танцювати, співати цих дітей, чи може там гарні поробки робить дитина, щоб він за десять днів чи за дві неділі зумів показати, на що здібна ця дитина, адаптацію якусь пройти, щоб він міг пожити там, що самостійно чистить зуби, приготував собі ту саму е, варену картоплю, чи щоб трошечки, бо вони ж, як сказати, їм сказали, йди в столову, вони пішли, там чергують, но не те.
Тобто вони на повному забезпеченні, вони не вміють жити в суспільстві.
Так, і вони трошечки, так, а треба показати, як це, для чого там все це, що ми кожен день робимо, ми навіть не задумуємося, що інші люди от трошки далекі від цього.
І тоді, значить, показати це широко по телебаченню, і щоб сім'ї знаходились, які хотіли б взяти одну дитину, чи там двох, чи трьох, до себе на виховання і всиновлення. Але ж, бачите, ще в нас ми чогось не подумали про те, хоч я вже і не молода, що, напевне ж, є різниця в коштах. Коли людина просто опікун, то вона отримує за це набагато більше коштів до вісімнадцяти років. А коли людина каже, що я всиновлюю, то це яке треба велике серце мати, що набагато менше отримуєш на дитину, а потім ти вже нічого не отримуєш, але тобі ж треба турбуватись про цю дитину, так же виходить. Ми б, напевно, довели цю все-таки акцію до кінця, якби оце не ця звістка, що Богданові терміново потрібні кошти на операцію. Причому не стоїть це тим, що там треба просто гемодіалізи робити, а йому необхідно замінити хоч одну нирку для того, щоб він жив далі. От. І на цьому ми зупинилися. Але акції були чудові. Чим? Надія поселялася тим діткам, які вже чекали, що це вони вже їх відберуть. Вони старались. Далі артисти, які приймали участь, дуже вірили в те, що їхні виступи, їхні сольні номери зібрали людей сьогодні послухати і якимсь чином, щоб розтануло трошки їхнє серденько. І я вважаю так, що дуже часто до нас приходять з скриньками і просять, щоб ми допомогли на лікування когось. Я не говорю, що треба класти там сотнями, тисячами, ну вклади хоч би гривну. Якби кожен з нас по цій гривні давав, це для нас дуже непомітно. А для тих, хто збирає, коли кожен проходить і дає, це на вечір та сума, яка необхідна для того, щоб комусь допомогти. Оце такі справи.
Але час біжить, і вже десять років, як є організації, і буквально ось цими вихідними відбулася акція десятиріччя благодійної громадської організації «Все робимо самі». Для того, щоб побачити, а як же ж роблять все самі ось ці діти, можливо, і вже не діти, але просто молоді люди. Давайте подивимось репортаж нашого колеги-журналіста Михайла Синєгуба і продовжимо нашу розмову.
Десять років минуло відтоді, коли в Житомирі була створена організація, яка стала досить помітною уже з перших днів свого існування. Проводячи заходи спочатку на базі однієї, скажімо, сьомої Житомирської школи, згодом події переростали по значимості та актуальності у міські, обласні і навіть міжнародні. Все, що зроблено і планується зробити, це повага до дитини та змусити її повірити у свої сили та можливості.
Ми починали з дворових акцій, впроваджували міські та обласні фестивалі «Перлина дитинства», робили великомасштабні телепроекти «Промінь надії», «З любов'ю до тебе». Найголовніше запам'яталося те, що на кожному заході, на дитячому обличчі завжди є усмішка. І це для нас є радісно тим, що ми можемо допомагати сьогодні дітям реалізовуватися, допомагати їм знаходити спонсорів для тої чи іншої потреби.
Богдан Купчинський і сьогодні був небагатослівний. Говорити про себе не захотів, а все перекладав заслуги на друзів, колег та спонсорів, бо саме завдяки спільній роботі, вважає він, і вдалося досягти того, чого має колектив.
Провів він більше там сотні акцій, але зараз і, як то кажуть, і біда, і в його дім постукала. Тобто ситуація у нього не дуже добра з його здоров'ям, то я закликаю всіх небайдужих людей, які мають, як то кажуть, цей промінь тепла і любові, все ж таки відгукнутися і допомогти Богданчику, Богдану Купчинському, ну, чим, чим хто може.
Всі, хто прийшов на ювілей, відверто і щиро говорили про велике бажання спільно втілювати проекти надії та добра. Бо разом працюючи і допомагаючи один одному, це велика сила і бажання перемогти незгоди та життєві негаразди.
Перемагаючи незгоди і негаразди, що вам пишеться? Як вам пишеться?
Ви не повірите, чим важче живеться, тим більше гумору. Але сьогодні хотіла б лірику згадати.
Зачитаєте?
Так. Так тихо в'януча краса додолу смуток поскидала, під ноги впала каяттям, тепло дощем холодним стало, лиш хризантеми у садах яскравим цвітом ваблять очі, дзвенять осінні весіля, не повернуть літа дівочі. Стоїть у листі дуб старий, обнявши голу яворину, а осінь нам листає дні опалим листям безупинно. Чи ще зустрінемось колись, ніхто із нас про те не знає. Кохання, наче сирота, у голих вітах десь блукає. Я хотіла б сказати, що, маючи нагоду, хочу запросити всіх на сімнадцяте жовтня у, до вас у, на, теле,
Телебачення на телецентр.
на телебачення, в телецентр на виступ Ніни Матвієнко. Там будуть тільки благодійні білетики, які будуть коштувати не більше тридцяти гривень. І можна буде подивитись цілий концерт, на що згодилася наша заслужена артистка України і народна України.
Народна артистка України.
Да. І я запрошую зразу всіх, хто любить її виступ, хто бажає послухати. Вона пройнялася цим і має охоту прийти. Ну, ще можу, може, про матір. Є ще?
Давайте ще про матір.
Чу...
Ой, співає, да, трошки.
Ви хвилюєтесь, але проте є люди, які заслуговують на повагу, на увагу і нашу небайдужість.
Чого? Да. Чого ж бо, мамо, очі заросились, і сльози перлами збігають по щоках? Бо за тобою, доню, серце мліє, що найметуєш десь там у світах, щодень, як рік, коли тебе не бачу, лиш я і старість, голова в думках, то роси впали, доню, я не плачу, а ти ж бо в мене, мов весна дзвінка. Кріпіться, мамо, на все воля Божа, дасть Бог і я додому повернусь, відійде старість, проженеться втома, коли до вас, матусю, пригорнусь, ото вже радість сонечком засяє, коли прийде та довгожданна мить. Надіюсь, доню, мало сплю ночами, не та вже сила, й серденько болить, чи стане сили, щоб тебе діждатись? І сльози перли по щокам лились, коли недовго зможу дочекатись. Мій вік короткий, тож не запізнись. Чому прочитала цього вірша? До мамів ми завжди повинні спішити їх, і всіх родичів своїх і близьких. І разом з тим, мені здається, що Богданчик теж нам не чужий. Нашому місту пощастило, що є така людина в нашому місті, яким дивуються, який був благодійником року у дві тисячі десятому, дві тисячі одинадцятому по, по всій нашій республіці, якого визивали навіть у Київ. І дуже добре, що Бог посилає таких янголів до нас на землю, тож давайте всі гуртом, хто скільки може, давайте допоможемо цій дитині. А повірте, не пошкодуємо, якщо це станеться. Спасибі.
І дякую вам сьогодні за цю розмову. І на цій ноті ми прощаємося з вами сьогодні у цій програмі. За тиждень ми знову з вами зустрінемось, але проте давайте не будемо милосердними. Адже, втративши милосердя, ми немов розучилися радуватися життю, який би вона не була. Мало кому хочеться ділитися своїм щастям з іншим. Але ж життя в нас тільки одне, і було б так прекрасно не тільки радуватись йому і жити сьогоднішнім днем, але й спробувати зробити життя інших набагато легшим, світлішим і радіснішим. Кожна усмішка людини, якому ти допоміг, робить нас самих щасливішими. Будьмо милосердними.